Так, ну що, любі друзі? <laughs> Випуск номер 1. Боже, любі друзі, я його купила в онлайн режимі, щоб ви понімали, горіх. Так, і це у нас наша хатинка. Пішли. Самий головний об'єкт, який убереться трактором. Так, це у нас погріб. Па, я швидко обзор зроблю.
Роби, роби.
Так, два горіха. Чуєте, 10 соток. <laughs> Поки мене не було, ми зробили тільки воду.
І пол туалета.
Да? Воду. А, і яму вирили для туалета. Ну, вуличний, да, і там уже обложили, ну воно там все накрите.
І обложили.
Так. Розпечатка, розпаковка, чек води. Це наша перша робота, яку ми зробили в цьому дворі. Це ми провели воду. Ага. Що в нас тут? Це ти його прив'язуєш?
Да, тому що ще буде профілактика викачки води.
Ага, отак от.
Временними потроху. Час, кожен день по часу там.
Ага. Оце ти його так робиш, да? Щоб муляка ото там не була, чи що?
І ось сюди.
Чи що ти кажеш?
Вона б'є, трансбой же б'є.
О, да? Трансбоєм б'є. Не знаю, що це, но б'є.
Да, вон.
Я поняла.
Бачиш, діаметр труб.
Ага. Скільки ти казав?
160 діаметр труб.
160. Оце ми знайшли, що була самий великий діаметр труби по Лозовій.
Да.
Миролюбівка, да, ти кажеш?
Да, доця.
О, Миролюбівка, нормально? А в мене ще в свідоцтві про народження написано село Комсомолець. Так, хлопці копали нам, викопали яму. Це ти хочеш її теж відкрити?
Да, я хочу потім удвох накрити.
Окей.
Я її то, звісно, впакував.
А я паузу зараз поставлю і поможу тобі, бо я штатив не брала.
От.
А чуєш, а це так і треба, да? Ота... Йо-майо.
Дивися, доця, ти всю яму побачиш.
Ого! Йокали мене.
Бабай, да?
Йоханий бабай, це буде туалет у нас.
Да. Те задумав, то я зробив.
Да, я знаю, що якщо ти задумав, то ти зробив.
Бач, все. Вже я в покої.
Все, і оце воно буде стояти у нас до весни, правильно?
Да, доця.
Ні, це все ми оставляємо на слідущий рік.
Ти її сфотографувала середину, да?
Да, все зробила, все сфотографувала.
Значить, чистоганом.
А я от коли ти мені відео відправляв, от я подумала, що туалет отой, який ми уберемо, що він за домом.
Це отут сказала мені тітка Надька.
А, ну,
Пошли.
Так, пішли в хату. В хату йду, любі друзі, перший раз.
Все равно в цьому году роботу видно.
Та ні, ну па, в цьому году хватить. Ти що, дуже багато зробив в цьому году.
Хватить, звісно, вже ще не було.
Я вже весною приїду і весною.
Ще ось убирати мені скільки треба.
Ну да, ще в тебе он огорода.
Ну я найму там. Ось, та, ти була?
А?
Ось, дивися.
Да.
То кучі винесуть, то там он і аж ширина сюди.
Угу.
І длина до корови он длина.
Та я в шокі. Ще горіхи треба пособирати. Боже, подивіться, які тут гарнючі горіхи. Горіхи будемо в следующем году продавати на следующий рік.
Дося, оце дивись, яка ширина.
А ну.
Тут садить я не знаю, тут чуть.
Я не знаю. Там ще й кавуни у вас були?
То не наші, то не наші.
А, то не наше. Бо я вже думала, вже все наше.
Не.
Щоб ви понімали, оце моя хата, а отам батьковина хата.
Ідь сюди. Ну, то сусіди. А, да.
Ото я там теж виросла в дитинстві.
Купила собі.
Купила собі, я не знаю, що я купила собі, але це хобі, па, це не старість.
Ще щось буде.
Щось буде. Горіхи будемо продавати. Ох, вже я вдарилась.
Зараз обзор і буде ще.
Да, зараз обзор зроблю і буду собирати горіхи.
І будемо собирати.
Горіхи <laughs> повеземо на базар.
Горіхи.
Ё-моё. Чуєте, ну?
Так, оце, доця, що мені не нравиться, так
Так, оце. Я поняла, тобі не нравиться, як батя сказав, це припинда.
оце мені не
Оцю припинду ми будемо весною убирати.
убирати.
Охо-хо.
Оце все.
Так, оце у нас, виходить, ми зайшли.
Ну так, от убирай.
Ну, бля, тут, ой, можна без матюків.
Да. І оце ремонтувати треба.
Ага. О, та я бачу, що там уже вони пенку яку. Ну, коротше, скільки дім стояв? 2 роки?
Больше годів. Тут ось кришу снимать полностью.
Ага, це все.
Оцю кришу ремонтувати не тут.
Коротше, навесну роботи не початий край.
Да.
О, оце я пам'ятаю колись в дитинстві.
Там була.
Це для стірки були, для грязних цих.
Да. Ще з матері, помниш, була.
Да-да-да, це...
Оце, бачиш,
Так, оце у нас кухня, да?
да, оце в них кухня.
Оцю ванну ми виносимо на вулицю, буде у нас
Да, вона не нужна буде.
буде у нас.
І що, доця?
Йо-майо, оце газ, да, па?
Да, та це все будемо знімати.
А оце що воно? Оце теж, да?
Бабу этот, котел.
Котел, я поняла.
Це все буде мінятися.
Це все будемо весною, да. Так, це все будемо весною міняти.
Пошли сюди.
Чуєш, знаєте, я хочу сказати, що на відео мені казалось, воно трохи більше, а вживу воно трохи менше, але теж неплохо.
Ну.
Ось, іди сюди.
Оце мені весною роботи.
Оце був прямий вход у хату.
Оце я поняла, що без цієї припинди, оце воно.
Да, оце був прямий вход в хату.
Ну, це.
Тепер іди ось комнат, чотири комнати.
Угу. Все. І оце пішли у нас кімнати. Це типа
Раз. Тут колись топили, плиту не треба викидати.
раз. Ні, плиту не треба. З нашим теперішнім часом то.
Спальня.
О!
Спальня.
Боже, раритет! Я цей ковёр розмалюю.
Так.
Приведу його в модний цей.
Так. Дело хозяйственное. Його можна здати постирати.
<laughs> Ні, не, да, то не надо, я сама. Боже, люстра, як раніше. Я як вспомню, як в дитинстві нас заставляли.
Помниш, у нас була, як ми там жили.
Да, тільки в нас така була здорова-здорова. Я пам'ятаю, нас заставляли їх знімати і оце мить. Матінка моя рідна, цариця небесна.
Чуєш, доць, а це ж усе.
О, яка фотка. Це вони, да? Це, мабуть, жителі цього дому молоді.
Да. Чуєш, доць?
Боже.
Оце ж усі коври, все сказали, мебель дівайте куди хочете.
Та понятно, що воно ні їм не треба, ні нам не треба. Ми все реставруємо, не переживай.
Оце все, бачиш.
О,
<laughs>
о, занавески які.
Оце тут. Ну, ми подивились, подивилися з
Чуєте? Обожаться. О, тут уже модна люстра.
тіткою Надькою.
Чуєш?
Вона каже, сам як домик, він збитий нормальний.
Ла-ла-ла. Да, він збитий хороший.
Чотири комнати, каже.
О, та. Ой, ікона є тут.
Так. Ну що, я тут був з цим, що отоплення робить.
Нічого собі. О, це теж, подивись.
Да, це ж старі коври дось.
Да, у нас теж десь вдома є, валяється. Так, любі друзі. Ой, господи,
Це що там вовки є їсти?
я запуталась в ходах і виходах. А, комусь, Вовки сюди їсти
А знаєш, що казала тітка Надька? Я, каже, їй скажу,
Підожди. Любі друзі, саме головне. Як він? Це не Саша, ні? Па, я сліпа не бачу.
оце
Це ефект для мужчин.
ефект.
Боже, скільки це йому років? Йо-майо!
Багато.
Багато, це 100%.
От сюди, каже, я
Це 100, обалдеть.
уходить.
Ага. А це із-за чого вона грязна пішла тепер?
А то, що вона ж, да, вона ще ж мало пользується.
Застаюється, да? Я поняла. Прокачки мало, да?
Ну, то хорошо, в першу очередь, щоб була вода.
І це, ну.
Тоді всі роботи робляться.
Ага, да.
Де що не казниш, ми он вчора.
Ну, я тобі зразу сказала, що номер один – це зробити скважину в дворі, а все остальне, любі друзі, а як вам полянка?
Вода. Да, це вода.
<laughs> Боже! Це кайф.
Ваньки покаже.
Та, Ваня, приїдеш на фазенду, подивиться.
Перешлеш йому, да. А йому нет, переслати.
Пап, подержи так, засніми мене на полянці.
А як мені? З тої сторони?
Ні, ось сюди йди і отак от оцей, диви.
Да, давай.
Зараз я тебе буду вчити блогерству.
Так.
Ні, ти отак от сюди йди, отак от. А це ось камера вже робить, дивися.
А.
Ось, бачиш? Ось, отам, де красне, а ну, насніми.
Ага, все понятно. А, ти ж туди, конечно.
Ну, так. І я на фазенді. <laughs> Боже, оце клас.
Ні, це під.
Боже, скільки тисяч кілометрів проїхати для того, щоб отак от лягти і покайфувати.
<laughs>
Це просто.
А. Ні, доця, це вже, доця, по-моєму, по моєму ученню, це вже підходить старость.
Це просто клас. Мені інтересно, куди ти камеру держиш? <laughs> В дерево, да?
Ні, я ж і тебе бачу все.
Ти бачиш мене?
Да, я ж.
В оранжевих лапках.
Я і воду все показую тут.
Боже, Боже.
В цьому году роботи заканчуються.
Да. І зробимо
Так що, отак.
отак от. Все.
Все.
Так, ну що я вам хочу сказати? У нас отакий нежданчик. <laughs> У нас упав забор. Це шок-контент. Цей забор должен був простоять до весни. Це ужас. Ми приїхали вчора, а він у нас упав. Повністю упав. Ви представляєте? Зараз прийдеться, ріжемо на секції і якось його піднімемо. Ну, ми практично, да, у нас осталась третя частина. Ота от за тубзиком.
Там ще три ямки надо.
Три ямки, ну, чуть-чуть, а це все вже поставили. Алілуя. До весни простоїть. Так, все, любі друзі, алілуя. 4 часа роботи і, правда, у нас сюди не хватило, ну, пойдет, нічого страшного немає в цьому. Це лучше, ніж те, що він упав у нас. Коротше, це ось отак. Синок, невісточка, батя і я. Оце ми зробили все.
Так, любі друзі, 1,5 часа з пилкою і алілуя. Я дерево освободила. Сміття, конечно. Мама, не горюй. Так, що ще залишилося оце, оцю ось пильнуть, вона суха веточка. І сьогодні з пилянням фінішну, бо вже руки відвалюються. Фух. Ну, я вам хочу сказати, терапія, трудотерапія, це, звісно, супер. Да. Забуваєш все на світі.
Так, местный колорит. Тракторці працюють. Нам огород. Орють, орють, орають. Я хз. Ну, короче. Це тут у мене батя местный <laughs> фермер. Клас, господи, душа радується, як дома. Дома есть дома. Ну, я тоже молодець. Синуля попиляв мамочки дровця, а я оцю кучку дровець тоже перебираю. Маленькі підуть на весну на шашличок, дай Бог, як доживем. Ці підуть на розтопку. Іде, іде мій татусь з квитанціями, бо ждем рес.